Ви бачите, на авторія дуже багато автомобілів в продажу, в тому числі і Tesla. Tesla досить цікаві автомобілі, які можна ремонтувати після пошкоджень в Штатах досить недорого або трішечки дорожче. І, наприклад, особливість цього автомобіля йде в тому, що у нього поєднані між собою металеві залізні деталі, а також алюмінієві. І з'єднання у них іде ось тут, зараз це воно поки на зажимчиках стоїть, а потім майстер промаже тут спеціальним клеєм, і в оцих місцях буде ставати, закльопуватись арка, а в оцих місцях будуть стояти оригінальні тесловські заклепки, тому що ми купили спеціальні пістолети, спеціальні заклепки для ремонту цього автомобіля. Тому що ми маємо і відновлюємо автомобілі для клієнтів в завод, як то має бути. Тобто, якщо ми бачимо ось цю заводську клепочку, що у нас іде, ми її так само продовжимо і далі. І відрізнятися наш ремонт автомобіля від того, як його зібрав завод, не буде. А можна зробити зовсім не так. Багато хто робить автомобілі і хоче зекономити кошти власника чи кошти клієнта. І тоді цей пістолет просто не використовується, клей не використовується, а зліплюється як попало. Для того, щоб побачити, чи правильно воно відремонтовано, якщо у вашої Тесли було тут пошкодження, вам потрібно буде зняти ось цю арочку і подивитися, як відбулося з'єднання металів між собою. Адже якщо воно відбулося неправильно, то коли торкаються один до одного напряму залізо і алюміній, то вони друг друга з'їдають, і у вас просто там не буде через якийсь час металу. Можуть бути і інші проблеми, але в цьому є різниця. Коли готується автомобіль із Штатів для себе, ти робиш ось так, а коли тобі треба подешевше, то цей пістолет і заклепки дуже дорого коштують, і ти ними не користуєшся, ти економиш і тоді робиш тоді ось то так. І воно виходить дешевше. І вибираєш, або ти заробляєш більше, або отримуєш кращий автомобіль для себе. Ось в цьому різниця в замовленні авто із США для себе і ні.